Так, всім доброго дня. Буду закривати зараз кабачки, теж з карі. Дуже, дуже добрий рецепт. Я теж дуже люблю, дуже закриваю постійно його, тому що я дуже люблю кабачки. І вирішила вам показати. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Підписуйтеся, хто не підписався. Дякую всім новим підписчикам, що підписуєтеся, що подобається моє відео. І почнемо. Що нам треба? Кабачок, цибуля, це все на маринад, все скажу, покажу, розкажу. В рецептурі напишу. Перець горошком, пару зерен, пару перчиків, ну і карі. Карі у мене я купляю не в пачках, я купляю такі, у нас продають, продають там, не пам'ятаю, азербайджанці чи як там хлопці такі з цього, чи Азербайджан, чи вони Узбекистан, чи не знаю, досить того, що я у них постійно купляю, тому що це карі дуже гарне у них. А ви, якщо не, мож, не маєте можливості купити, купляєте в магазині карі саме звичайнісіньке в пачці. Цибулю я даю, я не жалію, тому що потім ту цибулю я їм, я її дуже люблю, вона дуже смачна з карі. Так. Так, все. І накладаю кабачків. Маю там ще, якщо мені не хватить, то я ще докрою. Кабачки є. О. Так. Так. Дивіться, е- я наклала кабачки. Зараз буду докладати ще, а докладу всі баночки, ми підключимося. Так, кабачки я всі склала. Будемо робити маринад. В рецептурі я все напишу. Вода, цукор, цукор, сіль, оцет. І треба, щоб розчинилося.
Так, зараз розчиниться. Перегляну, що воно тут. Ще є трошки. Так. І даємо ложку каррі. Таке цілу рівну ложечку. На цю порцію стає вже повністю. Що хотіла сказати? Хочу зробити десь <clears throat> прямий ефір. Може, на вихідні. Ще точно вкажу, коли і що. Трошки з вами порозмовляємо. О. Так. Воно розчиниться все гарно. Можна взяти такий вінчик, але я не брала, не хотіла вже. Так, зараз треба, щоб розчинилось каррі. Порошок, бачите, воно збивається комками. Ну, дуже хороше це каррі, воно пахне так гарно. Навіть воно, по-моєму, дивлюся, що перець так якби є е, такий пекучий, знаєте. Але не чути його, не знаю, що це. Ну, пахне аромат такий обалденний. І дуже смачний рецепт, я його обожнюю. Я краще люблю, як огірки. Кабачки з каррі, вони такі класні, такі смачні, такий аромат мають, а смак такий гарний мають. Ну, дуже добре. О, що це розчинилося гарно. І будемо з вами заливати. О. І заливаємо. І зараз все буде закриватися разом, тому що в мене хлопці вже чекають. Закриваємо на вулиці, на пічці. Хто мене дивиться, то бачив вже, я показувала.
Ось. Пахне так класно. Дуже пахне гарно. О. Зараз ми заливаємо все гарно. Мало би вистачити, ну будемо бачити. Не вистачить, то я дороблю. Це не проблема. А вам напишу в рецептурі правильно, тому що інакше воно в огірках, інакше воно в кабачках. Залежить, як ви заплотно повставляєте це все. Думаю, що треба буде чуть додати, але це нічого. Чутечку мені не хватило. Я зараз дороблю швидко. І підключимося. Так, все. Повні баночки. Накриваємо. Поставимо стерилізувати на півгодини. Півгодини стерилізуємо банки літрові. Так що беріть, пробуйте, робіть, не пожалієте, дуже смачний рецепт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.